Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую дуже смачні бюджетні пісні кекси. Як завжди, швидко, просто, доступно та смачно. Розпочинаємо приготування. До меду я додаю 1 чайну ложку соди і ось так ось перетираю. Зараз пройде реакція і мед погасить соду. Ось такої консистенції в нас виходить наша маса. І сюди ж додаю воду. Знову ж таки перемішую гарнесенько все це і далі додаю цукор. Олію рафіновану соняшникову без запаху можете використовувати будь-яку олію, яка у вас є в наявності. Далі додаю перший стакан борошна і вже перемішую тісто вінчиком. Сюди ж знову додаю решту борошна і знову перемішую. Такої консистенції в мене виходить тісто, і сюди я також додаю корицю. Якщо не любите, то можете не додавати, але ж мені це подобається. Далі додаю нарізані кубиком яблука. Перемішую і переміщаю наше тісто у формочки. Я випікаю у силіконових формах. Відправляю їх в розігріту до 180 градусів духовку і випікаю до готовності. Готові кекси я посипаю цукровою пудрою. Ось такі гарні, пухкі, неймовірно смачні, з ароматом меду та кориці вийшли в мене кекси. Буквально декілька хвилин вашого часу і на столі вже стоять ось такі дуже гарні, смачненні пісні кекси. Ну що ж, друзі, у мене все. Я дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, готуйте за моїми рецептами, а я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення!